Хто знає, можливо, якби вестерни дійсно розуміли, що таке Росія і хто такі росіяни, то, можливо, їхні дії по відношенню до російської недоімперії були б більш адекватними. Не впевнений, що більш рішучими, але гадаю, що більш адекватними. Адже багато хто із європейців, із американців ставляться до росіян так, нібито, ну, це такі, знаєте, європейці, яких просто біс поплутав. Чорт Путін поплутав. А якщо не рахувати Путіна, то на Росії всі хороші, і взагалі попередні 300 років там була сама демократія, і Росія нікого не захоплювала, не тероризувала і не репресувала. А вже ж це все формується не на пустому місці, це все формується через пропагандистський образ Росії, який вона примудряється запихувати у голову вестернів через своїх медійних агентів на Заході. Звідти і бажання європейців побачити хороших росіян, яке іноді навіть проростає в такий маразм, як оспівування хорошої Росії в, прости господи, творчості наших західних партнерів. Нещодавно група Pet Shop Boys, легенди британської електронної музики, випустили пісню, яка називається «Гімн». Пісню про вільну Росію, і пісня присвячена Олексію Бутерброду Навальному. Я навіть не знаю, що в цьому більш зашкварніше, що вона присвячена бутербродові, чи те, що вона про вільну Росію. Я поставлю вам фрагменти цього опису в пришвидшеному варіанті, спробую, щоб вони не забанили за авторські права, і ми спробуємо розібрати ту дикуху. До речі, зверніть увагу на особливу ліричність цієї пісні і на текст. Текст я вам зараз перекладу поверх пісні. Вільна Росія! Нехай Росія буде вільною від свого минулого і сьогодення, і від похмурої жорстокості. Вільна Росія! Нехай росіяни погодяться, ця влада безглузда, якщо ніхто не буде вільний. Так, друзі, це легендарні Pet Shop Boys, Go West і все таке. Що тут сказати, коли таке з'являється? Ми, звісно, можемо сказати, повторити, нагадати, що росіянам ок від того, що вони не вільні. Їм прекрасно живеться в рабстві, бо якби ні, то там були, відповідно, справжні революції, а не просто перевороти. Вільна Росія, нехай Росія буде вільною від свого болю і своїх конфліктів, і від її нескінченної ворожнечі. Вільна Росія, нехай Росія буде вільною від брехні її лідерів і від самодержавства. Вільна Росія, нехай Росія буде вільною від отрути Путіна, нехай вона виграє свободу.
А знаєте, я всілякий раз, коли берусь щось таке розбирати, потім думаю, а що тут розбирати? Що тут розбирати, коли це просто крінжуха? І головне, як пояснити спокійно, тим паче, вестернам, західним нашим друзям, що тут не так. Звісно, це розуміють добре поляки, це розуміють добре країни Балтії, це розуміє Фінляндія і, можливо, навіть решта нордичних країн. Але не більше. Я нещодавно дивився інтерв'ю Лени Чиченіної з Павлом Клімкіним на каналі «Як не стати овочем». Друзі, всім рекомендую, я внизу залишу посилання, там дуже багато добрих думок. Якщо коротко, вони говорять про культурну дипломатію і про те, що, наприклад, російську культуру ми не можемо просто так закенселити, а замість того, аби займатися кенселінгом російської культури, то треба просувати нашу. Я погоджуюсь абсолютно, що треба в основні сили вкладати в те, щоб просувати нашу культуру, але не вважаю, що нам треба відмовлятися від того, аби продовжувати показувати, хто такі росіяни, і нам треба робити це також активно. Якщо ми беремо, наприклад, не культурну галузь, а, скажімо так, загальнолюдську, загальноінформаційну, так, то із цим насправді, із цією місією, на моєму досвіді, принаймні, на моєму, досить непогано справляються новини із Росії, коли ти переказуєш звичайному, не знаю, мешканцю Франції чи іще якоїсь країни новини із Росії із глибинки. Навіть не зі столиці Москви, хоча й в Москві такого багато, а от з регіонів, або, наприклад, зі спальних районів Москви. Ви знаєте, <clears throat> є випадки, коли це допомагає і прочищає мозок. Знаєте, от така собі рубрика Meanwhile in Russia, в яку зазвичай європейці та американці особливо, ну, заганяють якісь дивні історії із ведмедями в Росії, про те, як вони там, не знаю, на велосипедах їздять, чи бігають по дитячих майданчиках, чи щось таке. Тільки про медведів на дитячих майданчиках не треба. Треба про щось більш людське або не людське, якщо ми говоримо про росіян. Ось взяти, наприклад, їхні новини із регіонів. Читаю. На глазах детей зарезал в Подмосковье свою жену-акушерку врач скорой помощи, который сходил с ума от ревности.
Вышел с букетом, пришел с пистолетом. Ревнивец учинил погром в кафе центра Москвы. Вооруженный дебош в питейном заведении в центре Москвы совершил бывший муж сотрудницы. Бывшему тренеру по гимнастике предъявлено обвинение в преступлениях сексуального характера против детей. Известному наставнику нескольких олимпийских чемпионов предъявлено обвинение в 7 сексуальных преступлениях. Серийный грабитель нападал только на геев, травил перед тем, как обокрасть. Ну, знаєте, друзі, і такого дохіба, такого просто дуже багато. Ні, не тому, що це просто кримінальна хроніка, і кримінальна хроніка є, мабуть, у всіх країнах, крім Швейцарії, а тому, що це на Росії відбувається у величезних масштабах і з особливою жорстокістю. Кожен день ви не знайдете таких новин в такому об'ємі і з таким реально збоченим звірством в інших країнах Європи. Ну, Росія не європейська, в принципі, країна, але ж ми якраз про це і говоримо, щоб довести, що росіяни не європейці. А зараз, звісно, коли почалася широкомасштабна війна, вони стараються менше про це писати, але в усіх місцевих телеграм-чатах і каналах це все є у величезних кількостях і з докладними подробицями. Ну, <laughs> знаєте, це просто культура. Достоєвський, Чайковський, особливо Достоєвський. І от у нас Pet Shop Boys, такі голуби миру. Такі опуси на Заході, до речі, в тому числі в Британії, з'являються регулярно. Так, наприклад, років 40 тому співак STING, якого я дуже люблю, я певен, ви теж дуже любите, який дуже підтримує зараз Україну. Так от 40 років тому, якраз майже рівно 40, він випустив пісню Russians, росіяни. Там йдеться про холодну війну, про загрозу ядерної війни і так далі. І, зокрема, там є такі слова. Як я можу врятувати свого хлопчика від смертельної іграшки Оппенгеймера? Не існує монополії на здоровий глузд. На жодному боці політичного паркану. У нас спільна біологія, ну, тобто у всіх людей, в росіян в тому числі, так? У нас спільна біологія, незалежно від ідеології. Повірте, коли я скажу вам, я сподіваюся, що росіяни теж люблять своїх дітей. <laughs> Цікаве запитання. Що ж, я можу відповісти Стінгові новинами із російських ЗМІ. І попереджаю, буде, так би мовити, чутливий контент, хоча про росіян, але якщо не готові, не слухайте, не дивіться. Кілька цитат, знову-таки, із російських новин, буквально нещодавно.
Рожала в туалете вместе с матерью. Что рассказала школьница, выкинувшая младенца? Следователи допросили школьницу, выбросившую младенца в мусоропровод. Це от буквально місяць тому. А 23-летняя мать зарезала своего 10-месячного ребенка. Труп малыша и орудие убийства были найдены в квартире на улице Онежской. В Ленинградской области беременная двойней санитарка случайно утопила ребенка в деревенском туалете во время домашних родов. Случайно. Случайно утопила в деревенском туалете во время... Да. Случайно. Труп малыша в выгребной яме обнаружил отец семейства. І, друзі, оця хтонь, вона у них просто всюди. І зазвичай, коли розповідаєш вестернам про це, у них отакі от очі, вони думають, що такого неможливо, що це якісь вигадки. Але це справжні події, які відбуваються щодня. Щодня на Росії з десяток таких історій, які потрапили в місцеві пабліки. Уявіть, скільки їх іще таких, які не стають відомими. Ось це Росія. Ось це та сама Росія, яку наші партнери мріють звільнити від Путіна. В принципі, ми це все побачили на собі, коли вони прийшли в Бучу, коли вони прийшли на Харківщину, Куп'янськ. Це ми все побачили. І насправді, друзі, наші партнери нам допомагають. І Pet Shop Boys підтримує Україну, і STING нас підтримує багато. І, до речі, багато зірок, от, знаєте, західних в перший рік відстрілялися, так би мовити, на хайпі щодо війни в Україні і все. Наприклад, такі люди, як STING, як Катрін Деньов, вони дуже послідовні і публічні з питань нашої війни постійно. Постійно. Утім, на жаль, друзі, у вестернів знань про те, чим вони мають справу, очевидно, бракує. А вони теж мають справу з Росією, бо Росія своїм завданням ставить зруйнувати західну цивілізацію. Як ви бачите, зокрема, у США у неї дуже великі в цьому успіхи. Тому я гадаю, що треба все ж таки продовжувати освічувати наших західних партнерів стосовно того, що таке Росія. Друзі, на цьому поки що все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ми закрили збір. Дуже дякую всім, хто до нього долучився. Всі, хто надсилав донати через суперподяки, я їх також перевів на відповідний рахунок. Тож давайте допомагати Збройним силам України. Ми маємо робити це постійно. Будьмо гідними. Па-па.